<clears throat> Добрий день, друзі. Сьогодні 1 вересня і почалася осінь. І я звітую за серпень місяць, як кожен місяць я роблю. Значить, по невиплаті мені пенсії за 6 місяців 2018 року. Ця епопея вже йде більше 7 років, вже пішов 8 рок. Влада ганьбиться, чиновники ганьбляться. Тут міняються ці прем'єри. Зараз уже новий прем'єр був Шмигаль, зараз я вже і Свириденко. Ну, вона була міністром економіки, а нічого ж не міняється. Система працює на чиновників, система працює, ця корумпована система влади працює на те ж, на саме на себе, як кажуть. Люди для неї неважливі. Я це скажу на своєму прикладі, на вже семирічному, на восьмий рік пішов. Я під цим відео залишу останній лист, що прислали мені з Пенсійного фонду України, з Київської області пенсійний фонд. Ну, там почитаєте самі. Ну, таке, що ну, і тут трохи прокоментую те, що все одне і те ж. Відписки. Значить, в бюджеті, коли будуть бюджети кошти на цей рік в пенсійному фонді, виділять кошти для пенсійного фонду, ми вам заплатимо. Поки що бюджет не сформований пенсійного фонду. І він ніколи, ну, у мене багато відео, хто хоче і може, ну, дивитися цю проблему, може сам стикався з цим, з пенсійним фондом, то я скажу, що пенсійний фонд формує бюджет десь в жовтні, в листопаді. А зараз тільки вересень. Значить, ще бюджету пенсійного фонду нема. Нема пенсійного бюджету, нема виплат. Все, в цьому році ні копійки не погасили борг. Тому що, кажуть, нема бюджету. Ну, я лист залишу. Ну, це ганьба. Ганьба. І там, коли Свириденко розповідає, що ми там то, ми для переселенців, квартири збільшимо, в смислі будемо будувати, видавати. Я в це не вірю. Брешуть. Щось комусь буде, ну, цю ковдру з одного кута тянуть на інший, а системи то нема. Я зрівнюю оце працю Кабінету міністрів і чиновників, як працював Мавроді.
В МММ, що це піраміда була, те ж саме. Гроші, що є, щоб донори видають ці Західні, Європейський Союз і Америка, на чиновників витрачаються, ну і на якісь програми забаганки, такі як «Тисяча» там Вовина від Зеленського та інші, зимова підтримка. А борги ніхто не хоче погашати. Получається, набирають нові, нові програми, заграють з цими виборцями майбутніми чи як. А ті, що були борги, ось як я скажу, восьмий рік, вони не погашають і кажуть, що ще треба почекати. Скільки чекати? 7 років, восьмий пішов, ще 7 чекати. 25 тисяч було, 25. З них за 23, 24 погасили 12. 13 ще тисяч залишилось. Це 25 тисяч за півроку. Суддям по 300 тисяч зарплата. Пенсія більше 100 тисяч суддям місяць. І на це кошти хватає. Хватає кошти на, я вже відео знімав, на те, щоб бюджету немає пенсійного фонду, не сформований. А зарплату співробітникам платять. Цей голова, керівник пенсійного фонду теж отримує кожен місяць більше 100 тисяч. Значить, для цього пенсійний фонд, значить, бюджет є. А для боргів бюджету немає. Ну, це ганьба. І з такою ганьбою, <clears throat> не знаю, яка це, я кажу, міняються прем'єри, міняються, а все залишається як було. Система працює на чиновників, на бюрократію цю, на себе. Собі у них коштів всіх хватає. І цю ганьбу я кожен місяць показую в своїх відео. Ну, правда, дивиться немає. Ну, то ось останнє відео, що знімав за той місяць, звіт був, відеозвіт. Там чи 30, чи 50 людей подивилося. Ну, хто не стикався, ну я знімаю для суспільства на майбутнє. І не тільки, я ж показую, що влада рапортує, а я кажу, що вони брешуть і ганьбляться. Це саботажники і зрадники, я рахую, так як вони рахуються з людьми, не тільки з пенсіонерами, це вже і з воїнами. Ну, воїни хай за себе самі скажуть. У них є зброя, все. Там теж я от ось, як кажуть, плачусь у відео, а вони теж вже починають там нам не виплатили, там нам то. Ви ж приймаєте цих командирів, нагороди приймаєте від покидьків.
Приймаєте, не повертаєтесь спиною до них, коли приїжджають вони в ваші частини. То терпіть, терпіть. І далі. Я терпіти не буду. Я буду цю ганьбу показувати, показував і буду показувати, скільки хвата сил. І там, що ото рапортує <clears throat> Свириденка ця, що для ВПО, я ВПО з 2014 року. Моє місто Кадівку, раніше був місто Стаханов, окупувала Раша зі своїми колаборантами ще в 2014 році. І ось так поступає влада з переселенцями. Я зараз живу в Петропавлівській Борщагівці. Ну як зараз, з 2014 року, 2014 року. Так ось ганьба і саботаж влади, і зрадництво в чому полягає? Влада продовжує не платити дійсним переселенцям, тільки обіцяє все щось зробити. І платить більше 12 років, вже 12, я ж кажу, років, платить виплати соціальні на окуповану територію. Це і пенсії, і інші виплати на картки. Перерахує після верифікації, ідентифікації цих пенсіонерів і не тільки. Виплачує туди кошти, хоча знає, що Росія, Раша, вона платить всі виплати там. І вони більше, ніж в Україні, ці пенсійні виплати. І продовжує платити. Значить, на це кошти знаходяться. І тим самим фінансує ці не окуповані території, а фінансує Рашу під виглядом ЛНР, ДНР і інших народних республік в лапках. І це зрада. Це зрада, яку мають дати правоохоронні органи, і коли зміниться влада, я не знаю. Колись вона має дати цьому. Зрада ще в тому, що фінансують ці, я про це громадні, 12 років. Там сотні мільярдів туди загнано коштів. І ці кошти пішли на збройне Росії. Ось. Ці, що зробив Зеленський, це ж зрада і саботаж, щоб до війська не дійшли кошти. Це коли зробили військових адміністрацій окупованих територій. Луганськ вже і журналісти скільки писали і пишуть, і зараз. І я в своїх відео кажу, що поробили ці військові адміністрації окупованих територій. Лисичанська, Рубіжна, Попасна, яка стерли з зими. І всі ці чиновники отримують зарплати. На це кошти хватає. І там же зарплати чиновники категорії А менше 50-60 тисяч в місяць не отримують. Це мені 25 тисяч за півроку не можуть, що зробила сама влада, забрала базову пенсію в 2018 році.
у внутрішньо переміщеної, яка кажуть, особи, і не повернула. І на це коштів нема 25 тисяч. Не можуть це вже 8 і кажуть, ще почекайте. А там на ці фантоми, дуті ці військової адміністрації, кошти є. Кожен місяць. І люди пишуть, журналісти пишуть, влада мовчить. Все так і має бути. Це злочини, саботаж. Це саботаж. Я кажу, розпиляють кошти на військові на території, щоб не дійшли вони до військ, щоб не було дорог. Це зрада, яка має дати цій зраді вже правоохоронні органи, не такі, як у нас зараз ці, що покривають всю цю корупцію, всю. Я не знаю, може, міжнародні якісь органи, які будуть перевіряти, куди пішли їх кошти, які виділяють і для таких пенсіонерів, як я, а вони до нас не доходять, вони не доходять і ні до нас, ні до війська, ні до що. Вони розкрадаються, грабуються владою, чиновниками. І на тому все закінчиться, як кажуть. І ось цій зраді мають дати цей злочин владний, злочин чиновників, не то, що мені там пенсію, я кажу масштабніше, мають бути покарані. Коли, я цього не знаю. Ну, маю надію, що колись це відбудеться. А поки що ось так. Звітую і буду кожен місяць розповідати про цю ганьбу. Я Свириденка писав, відправляю всім чиновникам ці відео. Месенджери у них закриті тепер. Раніше хоч висвічувалося, що вони надіслано, а зараз вони фільтруються всі. Вони, ну, я в коментарях там на сайтах залишаю у них. І пишу все, що я о них думаю, я їхні брешуть вони про переселенців. Все це бутафорія, що допомоги. 12 рік мені ніхто не допоміг. Ніхто з влади не допомогли навіть повернути пенсію базову, яку вони забрали самі. Не знаю, з якого перепугу, переляку, як кажуть. Забрали і все. Для економії чи для чогось, я не знаю. Тому <clears throat> я зараз відзвітував, можна сказати так, коротко, за серпень місяць. Наступним відео за відеозвіт по цій же проблемі буде в жовтні. Ну, я вже зараз кажу, що змін не буде. Вангую, що коли в жовтні, як вони кажуть, пенсійний фонд Київська область прийме бюджет, може в листопаді, то в кращому випадку заплатять за жовтень, листопад і може за грудень по 2361 гривню. Ну, по мінімальній пенсії, яка є. Ну, там ще, кажуть, додавлять будуть, чи додають там ще. Мінімальна пенсія буде збільшується, чи 2500. Ну, поки 2361. І ось що, виходить, коли виплатять за 3 місяці, це в кращому, я так думаю, випадку, то ще половина тої суми залишиться на 2026 рік. Ось така ганьба, друзі. Ну, я буду боротися, буду показувати, дивляться, не дивляться мої ці відео прості люди, суспільство. Я бачу цю необхідність для себе це висказати і сказати про цю ганьбу. А будуть дивитися, не будуть, то вже вирішує кожен сам. Ось. Дякую, що дивились моє відео. Наступне відео на цю тему буде на початку жовтня. Дякую.